Давайте сьогодні подивимося, що вищі сили вам порадять у це свято. Що вищі сили? Які, якою людиною вас бачать вищі сили? Ну, ви творець свого життя. Ви зараз знаходитесь в ситуації, де ви повністю керуєте або повністю маєте вплив на ті ситуації, які є в вашому житті. Знаєте ви про це чи ні? Можливо, ви е, не здогадуєтесь, або ж займаєте позицію жертви, що ні, це не я, я не можу, мене не виходить, але вищі сили бачать, що ви все можете вирішити. Все ваше життя зараз знаходиться у ваших руках. І вищі сили зараз вам стоять позаду і допомагають вам, навіть підказують. І от що вони вам хочуть підказати? Вони вам хочуть сказати, щоб ви руйнували якісь відносини з королем жезлів. Можливо, вам це зараз страшно зробити, ви знаходитесь в якомусь навіть розпачі, але вам тут говорять, що ці відносини з королем жезлів треба завершити. Як би не було страшно, як би ви не хвилювалися з цього приводу. Давайте тоді подивимося, що вас чекає, запитаємо вищих сил, якщо жінка залишиться у відносинах з королем жезлів. Таємна жриця чекає і тупік. Тобто, можливо, буде ситуація, що через якусь е, ще одну жінку у ваших відносинах ви зайдете все одно в тупік у цих, е, у вашому партнерстві. А якщо ви все ж таки вирішите завершити ці відносини, вас чекає благополуччя. Скоріше за все, оцю позицію жертви ви подолаєте, де ви підвішені за одну ногу, і ви зрозумієте, наскільки ви цінна і наскільки багато ви самі можете зробити, і які блага вам потім підуть. Ви, можливо, ви знайдете тоді роботу, зможете якось реалізувати себе, але у вас буде дев'ятка пентаклів. Це всі блага, і ви будете задоволені тією ситуацією, яка все ж таки сталася.